Вітаю всіх з Новим роком, Різдвом Христовим. Як і обіцяв, 1 січня дегустацію пива роблю. У мене тут пиво, усе, що я собрав в Хургаді, ну і в Єгипті плюс-мінус. Чіпси. Чіпси, кстати, тут дуже дешеві, стоять 10 фунтів. Ну і є рибка, мені тут дала моя підписчиця наша із Волновахи. Тетя Валя. Спасибо за рибу, тетя Валя. Ну все, починаємо. За мною тут ще батько сидить за кадром. Ну, я йому буду підливати, того що я ж все не вип'ю, щоб не вигазірувалося. Ну, починаємо, коротше. Перше пиво «Мастер». А 8 оборотів. Стоїть 55 фунтів. Ну, що я можу про нього сказати? Пив я його не раз. 8 оборотів, звісно, тут не чесні. По-настоящему десь ощущається як 6 оборотів. Я б не сказав би, що це кріплене пиво. Бо кріплене буде, ще буде ось. Ну що, відкриваю.
Дуже смішне відео. Всі будуть ставити лайки.
Так, дивіться, пена є. Є пена. Це вже хорошо, що є пена.
А, хорошо.
Цвет світлий, ну вони всі тут світлі. Тут темного пива немає, усе світле. Ну, пробую. Ну, коротше, що я можу сказати? Я вирішив, думаю, як я буду оцінювати пиво. Буду просто оцінювати по наших українських пивах. Оце пиво, воно десь на уровні, у нас є Оболонь, тільки не перший Оболонь світле, а отам Оболонь міцне. Оце б я сказав би, що це Оболонь міцне. Ну, 8 градусів тут далеко немає. П'ється воно легко. Ну,
Дай рибку.
п'ється воно, коротше, легко. В принципі, я б сказав би, що це не саме хуже і не саме лучше. Ну, я потім рейтинг зроблю із першого до п'ятого. У мене тут 5 видів. Так, ну на очереді у нас друге пиво. Суперхіт Єгипта Стелла. Саме дешевше пиво в Єгипті Стелла стоїть 45 фунтів, уже 45 з нового року.
Дрінки сюда.
Потім ми можемо за 5 фунтів здавати бутилку. У нас тут є магазин недалеко. І ми за 5 фунтів випиваєш, ну як раніше, і здаєш бутилку за 5 фунтів. Ну, що, відкриваю це пиво, ціну я сказав. Газу, звісно, небагато. Подивимося на пену.
Ну, хороше.
Ну, пена є.
Давай.
Лий, лий, лий. <laughs> Це хороше, мені нравиться. Ходове.
Так, ну що, прозрачність як в усіх, воно, в усіх прозрачність одинакова. Пена є, це ще нормально. Давай. Ну, що я можу сказати про це пиво? З чим його можна сравняти? Заходите ви в АТБ, там є пиво «Своя лінія». І берете пиво «Своя лінія». Там, мабуть, двохлітрова бутилка стоїть гривнів 20. І оце та Стелла. Своя лінія пива. Ну, плюс-мінус.
Дегустатор.
На вкус воно непогане. 5 градусів, ну нема тут 5 градусів. Його п'єш, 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 п'єш. Ну, я б сказав би, ото якраз у своїй лінії там написано 3,8 градуса. Оце й тут 3,8 градуса. Ну, я так ощущаю. Так, третє наше пиво. Пиво Хайнекен. Ну, пиво Хайнекен — це моє любиме пиво. Стоїть воно 60 фунтів. Саме дорожче, ну, якщо не брати крепкі. Що я можу про нього сказати? Тут 5 градусів. Вони чесні 5 градусів, тут правда є 5 градусів, може навіть є ощущається як 6. На вкус воно, ну на вкус. На вкус я його не буду ні з яким в Україні рівняти, того що ви в Україні можете легко піти і купити там Хайнекен. Таке саме. Я думаю, що порошок, що там, що тут одинаковий використовують. Ну, дивимося на пену. Пена взагалі класна. Ну, воно ж саме дорожче. Ну, воно там дорожче на 5 фунтів, не велика різниця між. Все, пробую. Ну, воно горькувате. Ну, як даже трошки похоже там на імпортні пиво. Є горіч, є такі люди, що люблять горіч. Ну, я вважаю, воно саме найлучше. Поки що. Так, ну що, четверте наше пиво. Возьму Сакару. Що я можу про неї сказати? Пиво дуже добре. Правда, дуже добре. Його всі дуже люблять. Воно на вкус дуже смачне. Один, звісно, у нього є мінус, що його 4 градуса. Ощущається як, ну, може, навіть 3,5. Ну, смачне пиво, правда, дуже багато хто каже, що воно саме лучше пиво. З чим його можна сравнити у нас в Україні? Ну, взагалі-то кажуть, і Стелла Артуа. По вкусу воно таке ніжне, як і Стелла Артуа. По пені. По пені теж все нормально, по цвету нормально. Пробую.
Так воно кріплене?
Ну, слабеньке пиво. Слабеньке пиво, 4 градуса. Ну, зате воно, я б сказав би, саме добріше із усіх цих. Ну, якщо просто хочеться випити там бутилку пива. Якщо, звісно, ним напитися, то дуже багато треба його випити, щоб хоч заснути. Так, ну і останнє пиво. Я б сказав би, це, звісно, вже ми такого не п'ємо. Ну, отаке пиво в них дуже популярне. П'ють єгиптяни, дуже люблять. В любого вообще пива є, оце з усіх тут, що я пробував, є старший брат, так сказати. Ну, більше градусів, більше і більше і більше. Ну, я один узяв на пробу. Я знаю, що це, звісно, утопія. Ну, тігер. 20 градусів алкоголя.
Єгиптяни люблять.
Откриваю.
Крепке.
Еле-еле-еле газує. Ну, трошки газує. Так, наливаємо, дивимося.
Мені.
Дивимося на колір. Колір, звісно, медовий. Красивий колір. Стоїть воно 80 фунтів. 80 фунтів стоїть. Ну, 20 градусів. Ну, пени немає. Естественно, це вже нормальна людина скаже, що це не пиво, які люди хоч трошки розбираються в пиві.
Вино.
Ну, тим не менше, єгиптяни таке дуже люблять. Ну, в принципі, нічого тут поганого і немає, но, ну, як на мене, 20 і багатувато. Ну, зараз скажу. Ну, в моєму рейтингу, звісно, воно буде останнім місцем. Того, що це не пиво. Це просто як узяти пиво
Винюга.
і налить туди горілки.
Да.
І все. Даже пиво тут, ну, тяжело чувствується. Ну, мій рейтинг. Сейчас я виставлю бутилки, ті, що я пив. Покажу, який мій рейтинг, яке перше, яке останнє місце. Так, ну і ось мій рейтинг. Перше місце Хайнекен. Ну, це лично мій рейтинг, це для мене Хайнекен перше місце, того, що я вважаю, що воно по вкусу і по градусах якраз нормальне.
Не апріорі.
Друге місце Сакара. Як Стелла Артуа. Так люди кажуть. Третє місце Стелла, саме дешевше пиво. Як я казав, як вроде і своя лінія, ну тим не менее. Четверте місце. Оцей мастер. Ну, я б сказав би, що навіть в них одинакові міста, плюс-мінус вони однакові для мене пива, то есть.
Це по ціні просто ти поставив дешевше.
Ну і останнє, звісно, що оця горілка з пивом.
Тільки.
Ну що потім ще можу сказати?
Риба дуже добра. Ми самі теж таку робимо рибу.
Ну, тьоті Олі добре.
Може, ось у відео покажу, як ми солимо рибу. Все, всім пока. Підписуйтесь, лайки ставте, не лайки. Все, всім пока. Давай, Люд, розставляй. Так, перевіряю мікрофон. Дивись, він не близько.
Чисто в тебе голова.